Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро. Область. Є інформація, що ворог зайшов там в перший населений пункт. Будемо видивлятись. Як покаже, все скажу. Слухайте, будь ласка, якби дослівно, не додумуйте, не пугайте, не лякайте себе, не смикайте себе, не прокручуйте в голові. А що це мало бути? От дослівно, розумієте? Тоді не буде паніки. Тому що я бачу, що ми дуже сильно себе накручуємо, бо важко, важко все це сприймати. Прошу вас підтримати збір на медицину, на гідратори для хлопців. Це такі засоби для перенески води, де можна її дезінфікувати. Все викладала в записах, знову викладу на каналі. Будь ласка, будь-яка сума донату. Всі спонсорські внески ми передамо так само хлопцям, тому що зараз дуже важко йдуть збори по всіх напрямках. І всі готуються до миру, але ми бачимо, що фронт активний. І поки вони то підпишуть, то може бути що завгодно. Дніпро. Найближчі дні. Б'єте ворога, от прям якийсь, от дивіться, бачите сонце, просвіт, там, світло в кінці тунелю, радісні нібито новини, домовленості, але ворог від своєї жаги ресурсів не відмовиться. Де у вас, подумайте для себе, не пишіть в коментарях, де у вас з того боку, де він пре, де він лізе, де найближча вода, водойма, доступ до води. От туди прям йому конче треба. Навіть маленький ставок, річечка, ото йому чомусь туди, от, мені туди треба. І здавалось би, є перспектива, але карта зірки та місяця нам каже про те, що ми можемо розслабитись. І виходить карта диявола, яка знає наші плани, наші дії, бачите, підглядає нашу кількість і якість, кількість зброї і якість. Це по вашому напрямку. І буде нести смерть. Тут може бути момент, коли знову влучання по скупченню військових. Питаємо про Дніпро, мені показує, да, все, що близько. Саме місто Дніпро, найближчі дні.
Думають про долю, вірять в найкраще, передмістя руйнація. Може бути тихо, могло бути довго тихо, могло бути відчуття, що це не до нас. По воді йдуть цілі, над водою низько. Можуть бути дрони. Дніпро найближчі дні. Вода. Річпорт. Залізниця. Там, де може пересуватись. По мостах, да, у вас залізниця йде. Мости не бачу, але от поруч може бути проблема. Що ти хочеш в Дніпрі вибити? Захист. Я хочу відволікти захист, відволікти, щоб потім пройшла важка ціль. Також вдень дивіться дуже обережно з балістикою. Дуже обережно. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. Щось святкуємо, відпочиваємо, слава Богу. Тут зненацька. Тихо, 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 тихо. От мені вихідні погані показують. Тоді, коли люди можуть відпочивати. Хтось здасть. Тут є, до речі, загроза також, що скупчення військових. Не одна атака. РСЗВ маленьке щось б'є. До вас приїдуть подивитися, яка обстановка оперативна в місті наші, хтось з керівництва. Промку якусь вашу буде руйнувати. От як затища, потім по три якихось важких обстріли в день. Щось таке от прям зачастить. Сказати, що він чітко в ціль б'є, ну не дуже точно б'є. Ні. Ну, іноді цивільні, знаєте, ми там кажемо, та, ракети то в завод, ну, то не по будинках. Ні, воно так не спрацює, на жаль. Кам'янське найближчі дні. Дрони висять. Захист шукає, знаю, що щось є в ваших вантажних вагонах або на вантажних станціях. Вантажні. Мені як вугілля показує. Такі темні вагони. Передмістя горить. Іде вогонь на місто, можуть попадати в передмісті. І нібито ми впорались, і нібито о, все, і потім бабах. От якийсь план є. Знаю, от як нібито може погодинно, коли захист працює, коли ні, коли там може от якісь зміни в захисті. Все ворог от як знає. Тому змінюються атаки. Надали інформацію, от і все.
Кривий Ріг найближчі дні. Сила і руйнація, і башня. Причому ми знали, що буде повтор туди, ми розуміли. Може, якийсь завод закритий відкрили. Може, щось колись не працювало, вже туди були прильоти. Причому, якби не можу сказати, що це густонаселене. Але ж щось таке буде з повітрям, погано дихати. Скажіть, що у нас з водою, що з ресурсами. Люди вийдуть задавати питання, що відбувається в місті після прильотів. Передмістя горить, біля води щось незрозуміло. Ви чуєте, як бахає вдалині, і не розумієте, до вас чи ні воно йде. От чому дуже часто показує, що він хоче вас захопити. Ви далеко від фронту, логіку не можу знайти, але от прям ви його цукерочка. Не стільки Дніпро, скільки по вам. Ну, ви конгломерат такий великий промисловий. Кривий Ріг, що вам треба знати? На фронт багато йдуть, немає інформації від військових, від ваших, може якась частина у вас. Ну, знаєте, як <clears throat> бригада Криворізька. Ми туди багато відправляємо, везуть і везуть туди на фронт. От прям це питання будуть підіймати з військовою адміністрацією, що нібито допомога, кажуть, є військовим, а її нема. Це не стосується обстрілів, але от придивляйтесь до такої ситуації. Іноді треба втручатись в такі ситуації, в громадськість і вимагати справедливості. Кривий Ріг, найближчі дні. Передмістя. Ти мене дуриш, да? Ти мене дуриш? Да. Удар по місту буде, Кривий Ріг. З води йде низько, можете пропустити. Буде, але отак як нібито не до вас, знаєте, як ціль припинила існування, тут звуки вибуху. От цього з цим дуже обережно. Нікополь, найближчі дні. У вас є дуже багато буде і є вже агентів, от людей, які перевзулися, знаєте, на ворога працюють. Щось може підірватись, навіть не взірватись від прильоту. Такий період трішки затища буде, але от якась возня, щось біля води постійно. І вибухнуло, і привезли, і гримить, і якісь рухи, і неспокійно. Я так розумію, ви просто намагаєтесь не звертати увагу на те, що відбувається на вулицях. Але от як до чогось і ми готуємося, і ворог, і після цього зазвичай йде сильна атака. Марганець найближчі дні.
Люди кудись вирушають. Одні хочуть повертатись, вже я чекаю, а інші кажуть, ні, миру не буде, хочу виїжджати. Намагаються вас укріпити, до речі, якусь, може, оборонку, щось таке, щоб от на землі, не з повітря. Ну, є занепокоєння, що ворог попре на вас. Але поки тільки обстріли показую. Діти граються вдень. Аптеки, магазини, багато різних магазинчиків, низькі такі кіосочки ще. Дуже обережно з дітками, там прильот може бути.